Друзі, вітаю! Вчора відбулося засідання Ради нацбезпеки та оборони, яке було присвячено повністю гучному корупційному скандалу в медико-соціальних експертних комісіях та в органах прокуратури. Президент Володимир Зеленський зробив такі дуже важливі заяви після цього скандалу. Цей скандал, хочу нагадати коротко, його значення – це фактично з'ясувалось, що у нас є велика каста, каста людей недоторканих у владі, які завдяки своїм зв'язкам особистим, які тому, що вони дахують корумпованих керівників МСЕК, вони стають мільйонерами. І ці мільйонери, лікарі-мільйонери з офіційною зарплатою в 15-20 тисяч гривень купують собі нерухомість в усій Європі, тримають вдома готівку 7 мільйонів доларів в еквіваленті усіх валют, мають закордонні рахунки на мільйони доларів. Тобто фактично за останні роки керівники МСЕК – це просто фактично олігархи місцевого масштабу, яких готівки більше, ніж у будь-якого бізнесмена. Президент не звільнив, не висловив незадоволення діями міністра охорони здоров'я Ляшко, якому підпорядкована система МСЕК. Хоча це від нього залежить, це йому підпорядковані люди. Зняли прокурора Костіна за те, що у нього, і я вважаю це правильно, справедливо, за те, що у нього такі підлеглі, да, але де міністр охорони здоров'я? Це ж його підлеглі всі ці хабарі беруть, а міністр залишається на посаді. Невже, друзі, хтось з нас з вами думає, що міністр охорони здоров'я, його підлеглі заступники, керівники департаментів абсолютно нічого не знають, що у нього в кожній області керівники МСЕК – це багаті люди, мільйонери, яких постійно приймають з хабарями, і це приймають одиниці з більшості. Ну, невже ви думаєте, що можна так багато працювати, щоб в апараті міністру ці гроші не заносили знизу? І що міністр нічого не знає? Ну, звичайно, що знає. Ну, подивимось, що буде зроблено і чи дійсно такі рішення будуть здійснені. Хочу сказати, що вже піднімались неодноразово в Верховній Раді питання функціонування МСЕК, нарахування пенсій. На жаль, поки що системних кроків не було. Про МСЕК конкретно були вже розпорядження, рішення президента, уряду у 2023 році для того, щоб навести порядок в цій галузі. Ну, ми бачимо, як міністр Ляшко впорався з цим завданням. Ніяк. І залишився на посаді. Це українська така владна традиція. Тобто чиновник, який безпосередньо несе відповідальність за структури МСЕК, Тобто МСЕК розформовують, а чиновник, який керував цією корупцією, і в апарат якого, якщо не йому особисто, то його апарат заносили гроші оці награбовані з пенсіонерів, з інвалідів, він залишається на посаді. Керуй далі, молодець. Абсурдна, звичайно, ситуація. Ну, от така у нас влада, на жаль, дивна в багатьох питаннях. Хочу вам сказати, друзі, стосовно, ну, давайте зараз Ляшко подивимось, міністра ще самого, винуватця цих справ. Да, значить, Ляшко у нас, да, він давав коментарі і каже, що функції виконувались неналежно, тому прийняті відповідні кадрові рішення, звільнення керівників медико-соціальної експертної комісії Центральної МОЗ України, Українського державного науково-дослідного інституту медико-соціальних проблем інвалідності МОЗ і науково-дослідного інституту. Ну, я тут не побачив, а хто, ну добре, окей, ви не знімаєте самого Ляшко, а який заступник міністра курував цю галузь? Який? Там же є заступник міністра, є керівник департаменту. Про нього сказав Шмигаль, але не сказав Ляшко, що треба змінити. Яка політична відповідальність? Там же є велика структура, чому тільки там на якихось нікому невідомих директорах якихось інститутів, департаментів заносили вище? Абсолютно, весь цей час. Гроші йшли потоком. Хочу сказати, друзі, що стосовно Мінздрава, я хочу вам сказати, що якщо у вас є інформація по інших закладах, а у нас їх багато, які також видають довідки, хочу сказати, що цей бізнес, за тим, що я отримую інформацію з місць, бізнес в Міністерстві охорони здоров'я, він дуже масштабний. І він не тільки в МСЕК. Він йде у лікарнях, коли в деяких випадках людям, в деяких лікувальних закладах фальшують діагноз, фальшують операції та діагнози по тих хворобах, яких у людей нема. Видають довідки про фізичну або психічну непридатність. І там схеми також з тисячами доларів. Все там, де можна використати державний апарат Міністерства охорони здоров'я для того, щоб видавати довідки про хворобу, інвалідність, непридатність людини, всюди, на кожній цій вертикалі, в усіх лікарнях, закладах, особливо зараз психіатричних, там черги. Щоб людина була зовні здорова, а йому діагноз пишуть. Гостра шизофренія.
Людина здорова. Тому все це, друзі, в Міністерстві охорони здоров'я при пані Ляшко розквітає. І те, що зараз у нього там одну з годівниць, одну з корупційних цих ланцюжків з МСЕК, зараз тимчасово воно призупиняється, без грошей ні Ляшко, ні вся його команда без хабарів не залишиться. Тому що так само, друзі, він нікого зі своєї команди там не втратив, цих чиновників він переставить, спочатку їх знімуть, потім переставлять на інші посади, вони, в принципі, і не постраждають ніяк. Вони ж не є, ніякої відповідальності не несуть. А інші вертикалі по заносу, вони продовжують працювати повним ходом. Друзі, дякую вам за ефір, дякую, що завдяки підтримки українського громадянського суспільства, усіх журналістів, ця тема набула великий розголос, і зараз є шанс, що ми дотиснемо цю історію і нарешті хоча б якась одна маленька галузь, там хоча б оці не просто неконтрольовані грошові хабарі, оці десятки мільйонів доларів, нарешті хоча б тут цей потік буде ліквідований і можна бути нормальними людьми, нормальні люди будуть адмініструвати роботу цієї медико-соціальної експертизи, як би вона там не називалася. Друзі, дякую за підтримку, за резонанс і дякую вам за те, що були на ефірі. Слава Україні!